Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в мене сьогодні отака от трилогія, яка називається "Таємниця". Автор цих трьох книг Андрій Кокотюха, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Сьогодні я хотів би розповісти про другу книгу "Таємниця зміїної голови". Перша книга "Таємниця козацького скарбу". У мене вже є відео на каналі, можете перейти і подивитися. Е, також третя книга "Таємниця підводного човна". Про неї я розповім в, в наступному відео. Е, друга книга "Таємниця зміїної голови". Тут розповідається про, про, про пригоди е, нашої команди на Поділлі. Тут вони познайомилися з двійнятами, хлопчиком та дівчинкою. В цій книзі дуже багато пригод, пригоди в печерах. Один з команди підслухав розмову тих, кого б краще він не підслуховував, тому що потім вони це дізналися і за ним полювали. Але завдяки цьому вони почали шукати скарб. І його в кінці кінців таки, е, напевно, знайшли. Але чи знайшли вони його, ви дізнаєтесь в цій книзі. А такий скарб змі... в формі зміїної голови, діамант е, чи якийсь рубін, дорогоцінний камінь, камінь, щоб, щоб не помилитися. А, тут одному з цієї команди доводиться переховуватись, страусу доводиться їхати в поїзді. І в них тут було дуже багато пригод і дуже багато загадок. А загадки були непрості. Навіть е, взагалі знаючи е, пригодницькі дитячі романи, е, детективи Андрія Кокотюхи, я можу сказати так, що, е, що це хоч і прикольно, але трохи дивно, що деякі прості загадки вони можуть розгадувати довго, навіть декілька днів. Е, що, наприклад, в якому, в якомусь там тексті можна підібрати перші букви або так далі. А щось таке важке вони можуть розгадати за лічені хвилини. Також, що мені подобається в цих книгах, що є хоч якісь ілюстрації. І вони тут не такі вже й рід, рід, рідкі. Приблизно, мені здається, що кожних десять сторінок. Мені подобається, коли в книгах є хоч якісь ілюстрації, тому що так уяві трохи легше для мене.
Такі книги обов'язково вам її раджу. Це довоєнний роман дві тисячі тринадцятого року. Раджу вам, я вам обов'язково раджу цю книгу і взагалі всю серію. А ви читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!